Щоденні ворожі обстріли та напружена безпекова ситуація – це сьогодення Сновської громади. Та попри всі виклики, які постали перед найбільшою в області ТГ, вона продовжує дієво функціонувати та стабільно розвиватися. На черговій сесії Сновської міської ради місцеві депутати ухвалили низку важливих для громади рішень.
Було ухвалено кілька фінансових програм, які важливі для життєдіяльності нашої громади. Деякі програми пов'язані з мобілізаційною роботою, з профілактичною роботою, мається на увазі профілактика злочинів, сприяння функціонуванню правоохоронним органам. Деякі моменти були спрямовані на поточні витрати, тобто процедурні суто питання. Звичайно, традиційний земельний блок, комунальний блок.
Серед низки тем, розглянутих під час сесії, однією з найважливіших для місцевого населення громади є розширення функціонування Центру надання адміністративних послуг. Йдеться про можливість отримувати адмінпослуги локально в найбільших населених пунктах громади для маломобільних громадян.
Наш ЦНАП перебирає на себе повноваження державної реєстрації актів цивільного стану, створення віддалених робочих місць по сільських старостатах найбільших та віддалене робоче місце «Мобільна валіза».
Також під час сесії було ухвалено рішення про злиття двох закладів позашкільної освіти – станції юних техніків та Центру дитячої творчості. Внаслідок такого рішення на баланс міської ради переходить приміщення одного із закладів. Утім, порожнім воно точно не буде, адже просто під час засідання депутати обговорили можливість його оренди.
Є у Сновську така проблема, як відсутність місця для тренування боксерів. От зверталися тренери, от, чи потенційно, я просто не знаю, про яке йде мова приміщення, можна буде там за одну гривню здати в оренду, наприклад, для боксерів приміщення, щоб
Треба дивитися. Треба дивитися по кімнатах. Значить, наскільки я розумію, там буде одна вільна кімната, але треба дивитися.
мається на увазі, ну то після сесії,
Станція юних техніків, де вона знаходиться. Угу. Треба подивитися, хай вони до нас під'їдуть, ми проїдемо, подивимося і вирішимо.
щоб це приміщення не загинуло десь, не було знищене злодіями та вандалами. Тому було запропоновано розглянути можливість в цьому приміщенні надати в оренду її для спортивного осередку, для молоді, щоб там займалася молодь, зокрема боксери.
Також у Сновській міській раді продовжується доволі активний процес депутатських рокіровок.
Дуже важливе питання – це депутати. Депутати, які набувають повноваження, йдуть зміни у комісіях, депутатських комісіях, продовжують, ви сьогодні почули, що уходять депутати, ще будуть ходити. Пішов рух іменно нашого депутатського корпусу.
Під час сесії визнали набуття депутатських повноважень Денисом Васяновичем та Аллою Майдан.
Один з депутатів вже приєднався до нашої депутатської групи «Сновщина». Це не політичне формування, сюди входять близько 10 депутатів з різних політичних сил.
Група ця одразу створювалася не з метою якоїсь політизації та інших речей. Це група була створена для того, щоб працювати на благо громади.
Також під час сесії блоками затвердили земельні та комунальні питання. Загалом сесія минула доволі швидко та злагоджено, адже всі члени профільних комісій завчасно доволі плідно попрацювали над розглядом питань.